Голос четвертий, побачили всі кінці землі спасіння Бога нашого.
Побачили всі кінці землі спасіння Бога нашого.
Співайте Господові пісню нову, бо дивне сотворив Господь.
Побачили всі кінці землі спасіння Бога нашого.
Побачили всі кінці землі.
Спасіння Бога нашого.
Господа помолимо.
Господи, помилуй.
Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога святих Його, хваліть Його твердині сили Його.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише,
Нехай хвалить Господа.
і щоб сподобитись нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.